Працевлаштування ветеранів – це не просто соціальна ініціатива, це стратегічне завдання для всього українського бізнесу.
Але що саме робить компанію роботою мрії?
Що ще відрізняє організації з високим рівнем утримання співробітників?
Для українців уже стабільно важливою є соціальна місія їхніх роботодавців.
Одна українська компанія вже зробила цей сміливий крок.
Що пропонують компанії, окрім зарплати?
Штучний інтелект, віддалена робота, цифрова трансформація. Здається, що світ праці змінюється швидше, ніж ми встигаємо це усвідомити. Але за всіма цими технологічними новинками стоїть дещо значно важливіше – люди та їхні потреби. Вітаю, друзі! В ефірі HR 365 у центрі новин від robota.ua. І я його ведучий Віталій Мандзяк. Сьогодні ми поговоримо про те, як змінюються відносини між роботодавцями та працівниками і що робить компанії насправді привабливими для талантів. Не забувайте ставити лайки, залишати коментарі та підписуватись на наш канал, щоб не пропустити нові випуски. Ваші реакції дуже допомагають нам розвиватися. А ми розпочинаємо. LinkedIn опитали понад 15 тисяч людей з усього світу і очікувано з'ясували, що гроші – це лише частина рівняння. Баланс між роботою та життям, гнучкий графік, тобто можливість обирати, коли і де ти працюєш, стабільність компанії та прозорі можливості для кар'єрного зростання – саме ці фактори кандидати вважають пріоритетними при пошуку нової роботи. Ветераноорієнтованість вже не бажана опція, а необхідність для всіх українських роботодавців. На початок 2025 року рівень безробіття серед українських ветеранів залишився на високому рівні, досягнувши 31%. Дослідження показують, що більше половини ветеранів очікують труднощі з працевлаштуванням після повернення до цивільного життя. Пов'язують це з нестачею адаптованих робочих місць та якісних програм перекваліфікації. Саме тому критично важливо, щоб компанії, які вже мають успішний досвід працевлаштування захисників, ділилися своїми практиками та напрацюваннями.
3 квітня 2025 року уряд Токіо, один з найбільших роботодавців Японії, запроваджує чотириденний робочий тиждень для понад 160 тисяч своїх працівників. Його мета цікава – підтримати співробітників, які поєднують роботу та материнство і як наслідок стимулювати народжуваність. В Іспанії зараз також розглядають подібну ініціативу на національному рівні. Хоча не всім представникам бізнесу це подобається. І поки весь світ передивляється до чотириденного формату, одна українська компанія вже зробила цей сміливий крок. З нами на зв'язку компанія ВБА та наша кореспондентка Аня Ліплянська.
Що буде, якщо дати працівникам більше часу на відпочинок? Торгова група компанії ВБА, відомий виробник промислової упаковки, вапняку та мінерального порошку, впровадила те, про що багато хто з нас лише мріє – чотириденний робочий тиждень. Як це працює на практиці та що змінило в житті команди, зараз дізнаємося в Ірини Шеболдасової, HR-директорки ВБА. Ірина, вітаю вас.
Добрий день.
Моє перше питання – як виникла ідея переходу на чотириденний робочий тиждень?
Ця ідея переходу на чотириденний робочий тиждень, вона зріла вже дуже давно, ще до війни. І ми її навіть частково реалізували в одній з наших компаній. Але як почалася війна, вона там внесла свої корективи, і ми були змушені відмовитися від цієї ідеї. Основна ідея цього проєкту, чотириденного тижня, це збільшити лояльність наших співробітників, не втрачаючи їх ефективність. Чому саме лояльність? Чому ми направили нашу увагу саме на лояльність? Тому що ми розуміємо, що лояльні співробітники – це ті співробітники, які підтримують цілі компанії, які зацікавлені в якихось нових проєктах. Це ті робітники, які готові робити більше, ніж прописано в їх посадових інструкціях. Вони штовхають нашу компанію вперед. І лояльні співробітники, вони приносять прибуток компанії, тому що вони там на максимально залучені, вони не бояться брати на себе відповідальність за будь-які проекти в цілому. В нашій компанії ми взагалі орієнтовані більше на результат, і ми оцінюємо своїх співробітників за наданий результат, а не за кількістю проведених годин там за робочим столом. Тому було дуже логічно зменшити кількість робочих годин, не втрачаючи ефективність співробітників. Ми десь, мабуть, років 5 назад вже зменшили кількість робочого дня. Ми раніше працювали до 18 години, а потім скоротили на одну годину наш робочий день і почали працювати до 17 години. Тоді це нововведення принесло достатньо добрі результати. Ми побачили, що наша команда може працювати продуктивно за менший час.
І в минулому році ми дуже активно пробували змінити тиждень замість 5 днів, працювати 4. І в нас це вийшло.
Мене цікавить, як впровадження чотириденного тижня вплинуло на продуктивність та задоволеність ваших працівників.
Ну, я повинна вам сказати, що задоволеність наших працівників дуже виросла. Вони всі задоволені, я в тому числі дуже задоволена. Якщо переходити на цифри, то ми постійно проводимо опитування eNPS, вимірюємо лояльність співробітників. Ми раз на квартал проводимо це опитування, і от за минулий рік ми там підбивали результати, то лояльність співробітників зросла на 12,7%. Якщо там дивитися на плинність кадрів, то вона знизилась на 2,8%. І найголовніше для нас, як для будь-якої компанії, ціль якої це отримати прибуток, да, то прибуток нашої компанії виріс на 12% за минулий період. І це ми там робимо цей висновок на базі того, що ми там плануємо збільшення оборотів, збільшення прибутків, і те, що ми планували, ще на 12% зріс наш прибуток. Тобто результати дуже гарні, і я всім рекомендую спробувати це в своїх компаніях.
Результати дійсно вражаючі. Цікаво, які у вас були виклики при переході до нового формату роботи.
Ми дуже багато працювали над реалізацією цього проєкту. І так у нас були і факапи різні. Ну, якщо там взагалі казати, що ми зробили, да, там, які кроки ми робили для цієї реалізації, основним для нас було це оптимізація наших бізнес-процесів. В будь-якій компанії дуже багато бізнес-процесів, по яким працюють співробітники. І наша мета була ці бізнес-процеси оптимізувати таким чином, щоб вони були більш легкими, на яких наші співробітники отримували найскоріший результат. І ця задача була зірочкою такою. І ми розуміли, що реалізувати саме цю задачу нам треба наші співробітники. І ми їх підключали для того, щоб вони самостійно на своїх робочих місцях думали, як і за що чого вони можуть якось покращити свою діяльність. Вони там сідали, думали, розробляли плани, ми пробували, виходить чи не виходить. Ну і якщо підбити підсумок так, то ми <clears throat> провели дуже такий великий процес аудиту всіх наших бізнес-процесів. Ми забрали всі зайві етапи, впровадили там електронний документообіг, ми впровадили там деякі новітні технології. Ми дуже, дуже часто зараз використовуємо штучний інтелект в своїй роботі. Ми також впровадили CRM-систему, яка раніше працювала тільки, наприклад, для менеджерів з продажів, то зараз ця CRM-система, вона працює і для PR-відділу, і для HR-відділу. Для цих процесів також ми там використовуємо CRM-систему.
Потім ми впровадили IP-телефонію, яка також нам допомогла підвищити якість обслуговування наших клієнтів. Ми постійно працюємо над нашими посадовими інструкціями для наших співробітників. Кожен співробітник доповнює свої посадові обов'язки, описує інструкції, як вони працюють, за рахунок чого вони отримують результати. І це такий дуже велика база знань, яка передається новим співробітникам, які, приходячи в нашу компанію, вже отримують таку дуже великий досвід роботи попередніх співробітників, і їм легше входити на посаду, коли вони там заходять в нашу компанію. Ми переробили процеси і в бухгалтерії, ми переробили процеси в відділі продажів, в відділі постачання, в відділі доставки, в HR-відділі. Ну, ми майже всі відділи обробили, і саме співробітники приймали участь в тих оптимізаціях процесах. Ну і що я хотіла сказати, в нас п'ятниця, вона не просто вихідний день. Ми п'ятницю називаємо резервним днем. Це той день, коли наш співробітник не повинен приходити на роботу, він може не займатися ніякими робочими задачами, але якщо в нього є якісь там задачі, які там за ним висять, і він їх не виконав, то саме в п'ятницю він може приходити на роботу чи там вдома працювати, да, і закривати ці задачі. Якщо ми хочемо, наприклад, провести якусь там сесію стратегічного планування, ми також її назначаємо на п'ятницю, щоб не відволікати працівників в інші дні.
Тобто для того, щоб впоратись з усіма викликами, ви залучили абсолютно всі відділи та новітні технології, правильно?
Так. Ми це зробили, значить, наші співробітники повністю включились в цей процес. Наш власник дав нам випробувальний термін. Ми почали працювати замість 5 днів 4, і ми там побачили те, що ми не додивилися. Ну, тобто якісь процеси дуже гарно ми проробили, і вони почали працювати, а були процеси, які все рівно потребували нашої уваги, і ми там уже на них вже підключалися до них, долучалися, робили їх більш ефективними. Тобто за цей випробувальний термін ми ще більше переробили, і там уже на кінець випробувального терміну, в чому був випробувальний термін? Власник сказав, що якщо ви за 3 місяці ваші показники з прибутку не зменшаться, що ви будете виходити на планові показники, тоді ми залишимо вам такий графік роботи. І всі працівники дуже старалися <laughs> для того, щоб ми все це зробили. І ми побачили, що крім того, що ми можемо працювати менше, ми можемо працювати ефективно. І прибуток ми Переросли в цих показниках і, звісно, власник нам сказав: раз ви такі молодці, то, будь ласка, працюйте 4 дні на тиждень.
Зараз ви маєте графік з 9 до 18, 4 9 до 17, 4 дні, так?
До 17. До 17. Да. І коли там в п'ятницю всі інші працюють, то наші співробітники мають таку можливість не працювати.
Угу. А як ви оцінюєте вплив цього експерименту на загальну культуру компанії?
Вплив дуже великий. Ну, по-перше, це дуже крутий кейс для бренду роботодавця. Наш бренд зріс, нам легше стало залучати таланти в компанію. Друзі наших співробітників, які знають, що ми працюємо 4 дня, а не 5 на тиждень, вони зразу кажуть: візьміть нас на роботу, будь ласка, ми також хочемо працювати в вашій компанії. Задоволеність наших співробітників, вона вже зросла. Вони мають більше часу на особисте життя, вони більше відпочивають на вихідних, і вони з більшою силою, з більшим натхненням приходять на роботу і там беруться за нові якісь проекти. Ну, а взагалі наші діти знають, що ми працюємо там 4 дня на тиждень, а не 5, і вони там також дуже раді, вони розповідають, що вони хочуть в майбутньому працювати саме в такій компанії, де можна реалізувати 4-денний тиждень. Ну, я вам більше скажу, що в мене є мета, ну, я не знаю, як в цьому році, ну, так, в наступному так точно, щоб ми скоротили ще на один день наш робочий тиждень, якщо ми зможемо це зробити.
Я вражена взагалі вашою відповіддю і цим кейсом. Я сподіваюся, що він буде надихати всіх роботодавців українських, які будуть готові переходити на чотириденний робочий тиждень. Дякую вам за відповіді, Ірино. Бажаю вам гарного дня.
Дякую. Навзаєм і вам гарного дня.
Віталік, передаю тобі слово.
Дякую Ірині, дякую Ані. Це надзвичайно цікавий експеримент, який показує, як компанії шукають нові шляхи для покращення балансу між роботою та особистим життям своїх працівників. Саме такі сміливі рішення допомагають роботодавцям вирізнятися на ринку праці та привертати увагу кандидатів. Адже вже давно пройшли ті часи, коли працівник залишався в одній компанії протягом більшої частини своєї кар'єри. Сьогодні середній показник становить трохи менше 3 років для працівників у віці 25-34 років. Що ще відрізняє організації з високим рівнем утримання співробітників? На ці питання в студії HR 365 відповість Юлія Далібук, маркетинг-директорка robota.ua.
Колеги, вітаю вас! У світі, де технології та умови праці змінюються щодня, одне залишається незмінним – бажання людей знайти роботу своєї мрії. Але що саме робить компанію роботою мрії? Наша платформа вже кілька років поспіль опитує українців різного рівня кваліфікації, віку, статусу та професійного спрямування про те, чого вони очікують від роботодавців. Першим і найголовнішим залишається розмір заробітної плати. Цей параметр є ключовим при виборі вакансії для 85% пошукачів. Інші критерії грають приблизно однакову роль для кандидатів, а головними серед них є гнучкий графік роботи, можливість кар'єрного зростання, прозорість працевлаштування і можливість працювати віддалено. Природно виникає питання, як український бізнес відповідає на ці запити. Що пропонують компанії, окрім зарплати? Аналізуючи дані нашої платформи, ми бачимо, що найпопулярнішою додатковою перевагою, як і в 2023 році, залишаються бонуси та премії. Також роботодавці продовжують вважати навчання та розвиток важливим пріоритетом. Далі в рейтингу регулярний перегляд заробітних плат, знижки для співробітників, корпоративні заходи і такий важливий сьогодні офіс з генератором. Ми цінуємо зусилля роботодавців, які створюють найкращі умови для роботи, і прагнемо зробити їх більш видимими для кандидатів. Тож таким чином, у 2024 році на robota.ua з'явились відзнаки для роботодавців. Тепер пошукачі бачать найкращих роботодавців, наприклад, за рейтингом Forbes або переможців премії HR Pro Awards, а також компанії, які були засновані ветеранами. Ці значки відображаються у стрічці пошуку, на сторінці вакансії та у профілі компанії, тобто їх видно всюди. І у вас, друзі, є чудова нагода приєднатися до спільноти визначних роботодавців України. Адже з 3 березня розпочинається прийом заявок на участь у всеукраїнській премії HR Pro Awards. Ви можете сканувати QR-код на екрані, щоб перейти на офіційну сторінку проєкту та дізнатись усі подробиці. Подавайте заявку, розповідайте про свої досягнення та досягнення вашої команди для всієї країни. Сьогодні від провідних компаній України очікують набагато більше, ніж просто створення робочих місць. Для українців уже стабільно важливою є соціальна місія їхніх роботодавців. Майже 60% учасників нашого дослідження вказали, що підуть працювати тільки в ту організацію, яка допомагає армії та цивільним, робить регулярні донати та займається іншою благодійною діяльністю.
У 2025 році критично важливо продовжувати соціальні ініціативи та системно розповідати про них. Регулярні публікації про соціальні проекти компанії, їхні результати та вплив на суспільство допомагають будувати довіру з кандидатами та зміцнювати репутацію відповідального бізнесу. Звертаю вашу увагу на слайд, який демонструє багаторівневу структуру КСВ від невідкладної гуманітарної допомоги до довгострокових соціальних проєктів. Дозвольте щиро подякувати вам, всім нашим клієнтам, адже саме завдяки вашій довірі та підтримці компанія «Robota.ua» має можливість допомагати тим, хто цього потребує. Це наші військові, волонтери, постраждалі від збройної агресії Росії проти України. Минулого року ми активно долучалися до важливих ініціатив, допомагали придбати спеціалізований транспорт для захисників та підтримували працівників robota.ua, які зараз на фронті. У 2025 році ми плануємо не лише продовжити, але й розширити нашу соціальну діяльність, адже ми переконані, що бізнес має відігравати активну роль у відбудові та зміцненні України.
Юлія, дякуємо тобі за вичерпну презентацію про тренди у сфері бізнесу, роботодавця та глибокий аналіз очікувань сучасних пошукачів. І в мене питання: що б ти побажала компаніям, аби вони залишалися привабливим місцем для найкращих талантів?
Любі партнери, я хотіла би побажати вам сміливості у впровадженні змін. Якщо ваші співробітники просять про гнучкий графік, спробуйте його запровадити. Якщо бачите потребу у нових форматах навчання, інвестуйте в них. Експериментуйте з різними підходами до організації роботи, але завжди прислухайтеся до фідбеку своєї команди. Розповідайте про соціальні ініціативи, діліться успіхами у працевлаштуванні ветеранів, показуйте реальні історії кар'єрного зростання. Адже сьогодні кандидати обирають не просто роботу, вони обирають компанію, з якою поділяють спільні цінності та бачення майбутнього.
Юля, дякуємо тобі. Нещодавнє дослідження показало, з якими викликами стикаються наші захисники. Майже половина опитаних ветеранів, 47,4%, назвали однією з головних проблем саме працевлаштування. При цьому 66% мають справу з фізичними обмеженнями, а 58% долають психологічні труднощі. Майже 70% українських ветеранів та ветеранок прагнуть відкрити власну справу. Про це свідчать результати дослідження Українського ветеранського фонду Мінветеранів за 2024 рік. Результати опитування. 69% респондентів висловили зацікавленість у підприємстві, 9% уже мають власну справу.
10% бачать себе в ролі найманого працівника. 8% не хочуть мати свій бізнес. Але найважливіше – це масштаб питання. За оцінками уряду України, кількість ветеранів та членів їхніх родин може сягнути від 5 до 8 мільйонів осіб. Працевлаштування ветеранів – це не просто соціальна ініціатива, це стратегічне завдання для всього українського бізнесу. Як компанії можуть долучитися до його вирішення? В ефірі репортаж нашої колеги Анни Ліплянської.
Вітаю, колеги! Я зараз в офісі 1+1 media, одного з найбільших медіабізнесів Східної Європи. За 25 років існування компанія довела, що медіа – це набагато більше, ніж просто канал комунікації. Це потужний інструмент змін. У 2024 році 1+1 media ініціювала проєкт «Життя після шрамів», партнером якого стала robota.ua. Це комплексна платформа діалогу про реінтеграцію ветеранів та ветеранок, яка об'єднує медіа, бізнес та суспільство. Які історії та цінності стоять за цією ініціативою? Про це наша сьогоднішня розмова з Яною Ляхович, керівницею департаменту корпоративних та інтегрованих комунікацій 1+1 media. Яна, вітаю! Перше моє питання – як проект «Життя після шрамів» допомагає ветеранам та ветеранкам адаптуватись до цивільного життя?
Вітаю! Взагалі, проект «Життя після шрамів» для 1+1 media є такою надбудовою наших комунікацій, і це стосується не лише піар-проєктів, але й наших телевізійних різних активностей, тому що, правда, дуже важливо говорити на різних майданчиках, комунікувати з аудиторією про те, що дуже важливо саме в цей момент. Тому наше завдання – консолідація зусиль в межах нашої медіагрупи, об'єднання партнерів, і це ключові цінності, які ми несемо цим проєктом. Тому що зараз завдання кожного і кожної з нас – це, власне, акумулювати ресурси і сили для того, аби наші ветерани і ветеранки поверталися до цивільного життя якомога комфортніше і зробити цей процес найпростішим, наскільки це можливо. Тому в цьому наша місія.
Яна, підкажіть, будь ласка, які ініціативи в межах проєкту вже реалізовані?
Проєкт має багато різних ініціатив і партнерств. Зокрема, власне, з robota.ua я вам дуже дякую. Ми реалізовуємо великий довідник про досвід взаємодії роботодавців з ветеранами і ветеранками. І це такий один дуже важливий напрям і вектор руху, бо ми як медіа маємо всі можливості для того, щоб розповідати максимально про проекти українського бізнесу, які вони роблять в цьому напрямку. Тому, власне, Закликаю і тут бізнеси доєднуватися, заповнювати анкету, і ми обов'язково про всі ці важливі речі розповімо. Крім цього, у нас є і спільні рубрики в соцмережах. Ми багато говоримо в наших етерах про те, як взаємодіяти з ветеранами, як відбувається адаптація, яка проблематика взагалі навколо цієї теми існує, і намагаємося знайти відповіді. Важливо також, що ми притримуємося правила рівний рівному, тому що в комунікації з ветеранами це вкрай важливо. Тому у нас завжди фахові експерти, у нас різні гості на наших етерах, в наших соцмережах, власне, і планів дуже багато. Ми будемо масштабуватися і дякую robota.ua за партнерство.
Яна, я вам дуже вдячна за відповідь. Мене цікавить, які плани на майбутнє у проекту «Життя після шрамів»?
Планів насправді багато, тому що проєкт, він буде існувати і до моменту, власне, нашої перемоги, про яку ми всі мріємо. І, вочевидь, після перемоги в нас теж буде дуже багато роботи. Ключове, ми зараз завершуємо зйомки серіаліті для одного з провідних українських телеканалів про проблематику, з якою, власне, стикаються ветерани і ветеранки на шляху повернення до цивільного життя. Це такий масштабний проєкт в межах життя після шрамів, про який ми будемо багато говорити. Крім того, оточуємо себе бізнесами, ідейними партнерами, які готові ділитися своїми напрацюваннями, тому що в цій роботі дуже важливо забути про конкуренцію, об'єднуватися і дійсно робити проекти і справи, які будуть змінювати наше суспільство на краще, які даруватимуть емпатію і оцю таку важливу толерантність. Бо задач дуже багато, і своїм медіаресурсом в тому числі ми намагатимемось пояснювати, як можна вийти з тієї чи іншої ситуації, як правильно комунікувати з ветеранами і ветеранками, які проблеми є не лише у ветеранів і ветеранок, але й у нас, як цивільних людей, які теж є, власне, жертвами цієї війни.
Дякуємо команді 1+1 media. Студія.
Дякуємо Анні та команді 1+1 media за розповідь про проєкт «Життя після шрамів». Це чудовий приклад того, як компанії можуть ефективно поєднувати бізнес-цілі із соціальною відповідальністю та робити реальний внесок у підтримку наших захисників. Цікаво, що при всій різноманітності підходів та ініціатив, які ми сьогодні обговорили, успіх компанії як роботодавця все одно залежить від простої речі – вміння чути та розуміти потреби своїх людей. Колеги, а як вважаєте ви? Ми запрошуємо вас долучитися до дискусії в коментарях та поділитися своїм баченням, які якості роблять роботодавця найкращим з точки зору працівника. Серед усіх учасників ми розіграємо один приємний подарунок від robota.ua – класну кавоварку для підтримки робочого настрою.
Переможця буде обрано рандомним чином вже 20 лютого, і ми зв'яжемось з вами тут у коментарях. Будьте активними! Друзі, ми підійшли до завершення цього сезону HR 365. Разом ми досліджували найактуальніші тренди, обговорювали виклики та можливості, знаходили натхнення в успішних історіях українських компаній. Величезна подяка за те, що були з нами, ділилися своїми думками та досвідом. Ваша активність та залученість показують, наскільки важливими є теми, які ми обговорюємо. Нехай 2025 рік стане для всіх нас роком нових можливостей, сміливих рішень та професійного зростання. До нових цікавих та корисних зустрічей від robota.ua.